Цинізм Зеленського вже нікого не дивує, він крутиться як вуж на пательні, і нові заяви вражають своєю підступністю і підлістю. Ну, перш за все, перемовини США і Росії. Кожна фраза повинна бути виважена, тому що перемир'я, як і мир, висить на волосинці. Є чітке бажання Трампа, в принципі, є діалог з боку Росії, яка не дуже то прагне. І тут Зеленський, як слон в фаянсовій крамниці, намагається все розбити, все зруйнувати. Заявляє, що спецпредставник США, наближена людина до Трампа, Уіткофф, розповсюджує російські наративи. І це робиться для того, щоб роздратувати наших партнерів. Водночас говорить про те, що буде підписано меморандум, меморандум, який передує угоді про надра. І розказує, що начебто це ініціатива Сполучених Штатів Америки. Чия це ініціатива, ми знаємо, так само, як ми ж знаємо з вами, та, що словам Зеленського вірити не можна. Але найбільш небезпечна заява, найбільш підступна заява Зеленського – це ось ця, друзі. Послухайте і проаналізуємо.
Щодо а, територій, е, Україна суверенна держава, і всі території м, належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави може говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією.
Тобто, коли приймати рішення щодо підписання сторічної угоди з Британією, де, в принципі, ті самі надра, які зараз намагаються запропонувати США, Зеленський підписав, тоді не треба було питати, тоді не було червоних ліній. Немає червоних ліній у Зеленського і його банди команди щодо бусифікації, щодо продовження воєнного стану. А коли мова йде про те, що наближається перемир'я, якого прагне Трамп, щоб завершити війну в сто днів, перші сто днів своєї каденції, то тут починається спихування відповідальності на народ. Я переконаний, ніякого референдуму та навіть опитування не буде проводити Зеленський. Він буде посилатися на якусь інформацію, яка в нього є, що українці проти. Вони готові воювати до останнього українця за кожен шматок землі. Всупереч передвиборчим обіцянкам Зеленського. Він говорив, що жоден шматок землі не коштує людського життя. А щоденне продовження війни – це десятки, якщо не сотні, убитих українців. Як на фронті, так і в тилу. Але він петляє. Петляє і тяне, так само, як протягнув вже з продовженням воєнного стану, бо Без влади, судячи по всьому, Зеленський себе не бачить. Маніакально вчепився і буде робити все, щоб зірвати перемир'я, посваритися з Сполученими Штатами Америки і щоб війна продовжилась. У мене стійке переконання, я бачу це з кожної заяви. Червоні лінії, території не будуть обсуждати. А як можна, як можна, коли зрозуміло, що Росія фактично анексувала Крим, Донецьку область, частину Херсонської, частину Запорізької області, Луганської. Звичайно, вони звідти не вийдуть. І або ми погоджуємося і зберігаємо українців і маємо шанс потім в майбутньому відвоювати, або нас винищать один за одним. Тому що Сполучені Штати Америки вже показали, що вони заради своїх геополітичних інтересів фактично в Третій світовій війні з Китаєм розміняють нас, розміняють легко. Нам треба дякувати Богу за те, що Трамп в передвиборчих обіцянках згадав Україну, згадав і зазначив, що він припинить цю страшну війну, страшну для українців. Але світ бачив і значно страшніший, і переживе і це. Тому, друзі, ганебна, ганебна і підступна діяльність Зеленського наражає нас на всіх, на всі небезпеки. Він боїться на себе взяти відповідальність, звичайно, умиває руки і показує на нас. Вибори не можна провести, а що референдум можна буде провести? Можна буде спитати волю народу? Треба буде спитати тоді, я за. Спитайте волю народу, чи готові українці воювати, самі піти. Але той, хто проголосує за, взяв рушницю, автомат і вперед. Звільняти окуповані території. От такий, таке опитування. Давайте проведемо і потім побачимо. А то, звичайно, пенсіонери, жіночки, професійні військові, держиморди з їхніми сім'ями, рідними, близькими, коханками. Ну, вони, в принципі, для них війна мати рідна. Їм все добре, вони будуть підтримувати. Тоді підтримують з рушницею, з автоматом на фронт звільняти території. Власним життям. Не в кабінеті, не в штабі, не на службі якійсь Т Ц К чи рекрутинговому центру, а вперед на нуль. Оце буде показово.